У мене якісь проблеми, блін. Ті? Да. Короче, опять, друзья, запись відключила, друзья, я случайно ви- вискочну телефон. Ну, ладно, друзья, ми все це все одно склеїмо, друзья. Е, тому то, в принципі, да, тому то цей формат буде реально багато ді- минут дивимося. Ті? Да. Так, несемо нашу, друзья, ту штуку. Ту штуку в студію. Тому то, в принципі, от. Да, то нашу тикочку, от. Йде за нею сюди. От, ще те ми її виріжемо ці ротики, всякі ще от штуки. О, дивіться, друзі, оху-ху-ху. Оце, оце тико, понімаю, оце тико несемо. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, ладно, ще собою з не бачите.
І ого-го, чо?
Да, дивіться, друзі, я несу її, ви нічого не бачите, що я її несу. О, дивіться, друзі, ага, цього.
Ну і, друзі, от у нас, да. Дивіться, хороша.
Да, вот. Ми поставимо десь сюди, друзья. Вот, і вже реально хорошо. Та десь що там внутри. А, кстати, я вам показываю тоді, що там внутри. Да. Тому то, в принципі, вот. Вот це вот тиква. Да. А, ну, в принципі, вот. І давайте підемо, поставимо якусь, я не знаю, там візьмемо якусь коробку, щоб, друзі, потім після того тоді конфет насипати, друзі. Вот. І це буде такий, типа, спеціальна обложка, де які там будуть конфети.
Да, ну, йдемо в хату нашу.
Да, вот, кстати, я. Да, вот, друзья. Вот так ви можете мене побачити. Вот, я таку. <laughs> Я просто дивіться, якщо я отаку йду, от, то ви мене побачите. Да. Тому то, в принципі, вот. Е, да, і Маріо, а яку нам взяти шкатулочку?
А, а, це, а це не моє питання, чо?
Я не знаю, яку мені взяти коробочку, які буду конфети. Но це треба таке, знаєте, подумати. Е, вот. Я не знаю сьогодні, я, я сьогодні я не знаю. О, друзья, можна отаку штуку взяти.
Яку?
Дивися.
А, так цього не піде.
А що?
Бо тому що, ну то, ну, хороша.
Так, Малюсику дуже хорошо, що я е, не поставив туди камеру.
А що там?
А там кредитна карта. От моє щастя, що я туди ще не загляну вместе з камерою, а камеру туди поставив. Ті? Да. Ну, коротше, я потім після того ми все це, друзья, виберемо, друзья. Конечно, друзья, все це зробимо, друзья. І, конечно, друзья, на слідуючий вже, друзья, вечором ми, друзья, почнемо все це, друзья, запалювати, друзья. А, е, друзья, все це момент, от коли приїдуть наші люди, ми ще будемо робити це тихо. І як побачите, її вже, друзья, зложую, друзья, тому то прийшло. Візьмемо спичку, друзья, запалюємо все це діло.
Де, І все це я буде робитися.
Да, і як, друзі, де же починався наш ролик, друзі, от собою, і де же починався на, е, друзі, от собою фрагмент ролика. І від чого вам теж закінчив цей фрагмент ролика.
Де, ну?
Друзі, і уже вечір тридцять першого ми почнемо робити тику, починаємо її робити ротики, друзі. Після того починати до нас свічу ставити, друзі. І просто, друзі, запалювати.
Де, ну?
Да, тому то, в принципі, вот, друзі. Ну і, конечно, друзі, цей момент уже пішов.
Де, ну?